З впевненістю продовжуємо молитися за мир і перемогу нашої Україні. Вітаю вас, дорога мені церква, Шлях Любові, всі, хто в овручі, всі, хто в розпорошенні. Мир усім нам, мир та перемога нашій Україні. Сьогодні нашою ранковою росою буде книга «Повторення закону», тридцятий розділ, друга частина дев'ятнадцятого вірша. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє. Найважливіше питання, яке задає Бог, це чи хочеш ти жити чи ні. Найкритичніші моменти нашого життя, коли хочеться сказати «зупиніть землю, я зійду», коли душа стогне від тиском смертного тіла і вмирає знову і знову під тягарами втрат, до нас знову звучить Боже запитання, чи ти хочеш життя, чи повіриш, чи вибереш життя і відвернешся від самознищення. Дух Божий волає, вибери життя, щоб ти міг жити. А це означає, що нашим священним обов'язком є вірити в реальність Бога, довіряти Його передбачливій опіці, стверджувати, що все добре нам діє на добро, і розуміти, що наша нинішня боротьба призначена небесами, щоб допомогти нам зростати в благодаті та пізнанні істини. І так як нам все сприяє на добро, ми змушені обирати життя, як у щасливіші моменти, коли все йде добре, так і особливо в розпал наших страждань і прагненні наших сердець про визволення, у самотності нашого сердечного болю та в плачі нашої душі через біль наших гріхів. Як благав Давид в Псалмі двадцять п'ять шістнадцять, «Обернися до мене і помилуй мене, я ж бо самітній та бідний». Джон Парсонс пояснює, що віра відкидає послання страху, замовчує гнівні голоси цього світу і протистоїть ідолам епохи, які пропонують фальшивий перепочинок від поточної боротьби. Апостол Павло закликає у своєму посланні до Галатів п'ять двадцять два: «Якщо ми живемо духом, то й ходімо за духом». Ми можемо просити Бога допомогти нам вибрати життя, але що це означає, як не просити Бога дарувати нам здатність вірити в диво любові, незважаючи на все інше? Вибір життя передбачає підкорення серця і волі обітницям Бога. Вибір отримання благословення божественної присутності Його Слова, Його обітниці та Його зцілення і рішуче рішення жити у світлі цієї надії сьогодні. Вирішити означає відсікти інші варіанти. Ісус каже нам взяти хрест і померти, тому що те, що мертве, більше не страждає від роздвоєння та плотського внутрішнього конфлікту.
Я був розіп'ятий з Христом, каже апостол Павло в своєму посланні до Галатів два двадцять. Живу вже не я, а Христос, що живе в мені. А що живу тепер в тілі, то живу вірою в Сина Божого, що полюбив мене і віддав себе за мене. Тут немає половинчастості. Коли ми визначаємо, що ми вже були розіп'яті з Христом, ми визначаємо, що наше справжнє життя не тут, у цьому світі, а пов'язане з Ним, і що тільки Бог є нашою головною турботою та метою. У цьому сенсі життя, яким ми зараз живемо в тілі, наздоганяє правду та силу, яку Бог призначив для нашого спасіння. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його, від Івана сімнадцять три. Дух Господній кличе, вибери життя, щоб жити. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, я дякую Тобі за привілей жити, за честь, що Ти передбачив нас, перш ніж заснував світ, що ми будемо, Ти запланував, ми були в Твоїх мріях, Господи. Я так вдячний Тобі, що Ти мріяв про нас, що Ти передбачив і наше спасіння через Христа. Я дякую Тобі, Господи, що Ти все знаєш, Боже, бо тому що Ти Бог всезнаючий. Я дякую, що Ти, Господи, по милості Твоїй даєш нам благодать для допомоги вчасно, що вчасно завжди приходить допомога. Алілуя. Господи, я дякую, що ми живі, що Ти наш батько, що Ти наш Бог. І я здаюсь в Твої руки. Проголошую Тебе ще і ще сьогодні своїм Господом, своїм таточком, своєю надією, своїм майбутнім, майбутнім моєї сім'ї, моїх дітей, всіх, хто в мене є, Господи, родини, церкви, міста, України. Я закликаю, я закличу до Тебе, Батьку наш добрий, помилуй нас. Прийди, Господи, визволи нас від окупантів, дай перемогу. Я вірю, Господи, що Ти можеш зробити в одну секунду все змінити, так що вороги будуть розбиті, розпорошені, і прийде слава Твоя. Тому я прошу Тебе, щоб Твоє пробудження прийшло в Україну, щоб в кожному домі, Господи, люди покликали до Тебе, і щоб прийшло спасіння Твоє. Будь з нами, Господи, направ нас, дай нам сили, дай нам мудрості, дай нам сили жити і прославляти Тебе, дай нам сили жити, і щоб відбудовувалася Україна, і щоб слава Твоя вона збільшувалась. Довіряю Тобі, добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.